Вітаю! Хотіла розповісти про універсальність кафедри безпеки життєдіяльності Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Чому вона універсальна? По-перше, вона готує фахівців за освітньою програмою «Екоаналітика та техногенна безпека», а по-друге, вона відтворює учбовий процес стосовно безпеки життєдіяльності, охорони праці, охорони праці в галузі, що стосується будь-якої освітньої програми, за якими готує університет. Це і фахівці технічних спеціальностей, фахівці гуманітарних спеціальностей. Ми знаємо, що безпека життєдіяльності пов'язана з будь-якою галуззю діяльності. Чому? Тому що, незважаючи на важливість саме конкретної освітньої програми, яка дійсно унікальна, кожна освітня програма в університеті, але запорукою діяльності і е, діяльності саме або підприємства, або організації, саме головним залишається це безпека. Тобто, наскільки ми зможемо або керівник, або структурні підрозділи даного підприємства, організації можуть організувати безпекову ситуацію в рамках даної організації. Від цього і буде залежати продуктивність роботи, безпечність роботи. Ну, а звісно, це економічний прибуток і розвиток даної організації. Тому кафедра безпеки життєдіяльності готує фахівців, які готові до роботи в будь-якій галузі і будуть забезпечувати оцю складову на самому високому рівні.